Всечесні отці, шановні академіки, шановні присутні, я думаю, викладачі Київської богословської академії. Я називаюся Микола Ярмолюк, я був першим викладачем церковнослов'янської мови Львівської семінарії, починаючи з 90-го року, і тепер я маю іншу професію, я не викладаю, на жаль, але я сердечно вітаю автора, пані Ганну, з найперш цією ідеєю. Це надзвичайно важливо. Я пам'ятаю, як важко було ще 20 років тому, власне, навчитися і навчити читати по-українськи цей прекрасний, глибокий церковнослов'янський текст. Це я коли побачив ще це попереднє видання, воно мене вразило. Власне, своєю актуальністю. Я думаю, що воно мало так само популярність. Це видання, якщо я не помиляюся, 11-го року, так? От, хоч воно було не таке красиве і ошатне, як оце, яке ми зараз тримаємо в руках, але воно було надзвичайно багате змістовно, багате духовно. І навіть в тій телефонній розмові з шановною авторкою я там поділився якимись своїми міркуваннями, зауваженнями. От, і я думаю, що сьогоднішня ця робота – це надзвичайно важливий підручник для наших сучасного студента богословської школи, а тільки, слава Богу, в нашому Київському патріархаті їх є, ну так вже споро, я б це сказав. От я думаю, що так само прилучаться до читання, вивчення і вправляння, власне, завдяки оцим дуже глибоким і мудрим порадам наші духовні брати, скажімо так. От, я дивлюся на цю річ, можливо, дещо приземлено. Я собі думаю, як от студент може це зрозуміти. Мені здається, що Оцей маленький скромний підручник дає можливість, знаєте, полюбити цю мову. Тому що для студента, незалежно, чи це філфаку, який там вивчає премудрості на першому курсі старослов'янської мови, чи для того ж таки студента академії чи семінарії першого-другого року навчання, коли це видається чимось надзвичайним, страшним, не знаю яким, то тримаючи в руках оцей яскраво ілюстрований підручник, де подані надзвичайно цікаві тексти, де подано, як навчитися правильно це вимовляти, то любов має зародитися. Шановні студенти, чи я маю рацію чи ні? Ви вчилися без цього підручника, напевно, бо його ще просто не було. От. Я бажаю вам, шановна пані Ганно, великого натхнення і не покидати цієї важкої роботи, надзвичайно потрібної роботи, роботи для нас всіх, для нашої душі. Дуже сердечно дякую. І ще я собі дозволю два слова сказати про традицію вимови в національних православних країнах. Це та сама Сербія, про яку сьогодні говорили, і про сербську традицію, і про Болгарію, яка мені дуже близька, і про ту саму Польщу, де живуть наші родичі, українці, православні. І, знаєте, на сьогодні це настільки все є під тиском російської саме вимови, і це дуже яскраво відчувається у польській церкві, в тих особливо сільських парафіях на Підляшші. Для того є певні, я думаю, і політичні якісь обставини, але що стосується болгарської вимови церковнослов'янської мови, то вона надзвичайно цікава, тому що сама побудова мови відрізняється від оцієї церковнослов'янської. Це інший тип мови. Але Намагаються зберегти щось. Чи акцент збігається з сучасною мовою в церковнослов'янській мові, або, як вони називають, і, напевно, мають право, староболгарській мові, хоч набагато видозмінений після першого і другого там російських і церковнослов'янських впливів і так далі. Ну, от, це інша справа, але допомагає в цьому, напевно, я думаю, словник архімандрита професора Бончева, який побачив перший том, побачив світ в 2002 році, а щойно в кінці 2012 року вийшов другий том, і якраз там на наголос, на правильність вимови так само звернуто велику увагу. Але я ще раз дякую шановній авторці за приємність бути тут і тримати щось надзвичайно корисне. Дуже дякую.